Так, друзі, приїхала до нас така машина Рено Кенго на заміну Г Р М. Мотор один і дев'ять, простий дизель. Почав я розбирати, нагадався, що маю відео зняти. Вроді би адекватна машина така. Що, що потрібно для того, щоб замінити ремінь? Потрібно зняти кронштейн, який я зараз зняв. Я відео не зняв. Три болта тих і три нижніх. Але перед тим, я не забув сказати, перед тим машину я підняв, поставив під піддон кабана і машину легенько підняв, щоб звільнилася подушка. Тоді відкручував подушку. Для цього потрібно зняти колесо, відкрутити підкрильника. Як ви бачите, відкрутити підкрильника. Там щось масло, будемо в процесі дивитися. І треба починати з того, як зняти ремінь генератора. В Рено Кенго нема тих самонатяжок. Треба відпустити того болта. Зараз я збільшу. Відпустити цього болта. Тоді там спереду. Чи вдасться мені зняти? Зняти то вдасться. Зараз, зараз, зараз. Доступ є. Оцього болта. О, цього болта води. Треба його відпускати. Відкручувати, багато, багато відкручувати, бо тут йде натяжка ремня. Не переважно, як в машинах Автоматична натяжка, а тут треба відпустити болта. І тут теж відкручувати, поки не звільниться ремінь. Але перед тим, щоб потім з тим ремнем не кататися, бо він йде зігзагами. Зараз я нажму паузу. Так, замалював я собі на листочку шківки. Так би для себе було зрозуміло їх розміщення, не конче там ідеальний малюнок. І малюю напрямок ремня, бо потім буває, що підходить так, так. О, так він йде. Сюди. Потім сюди. Зараз, зараз сюди. І сюди. Не складно, але в кожній машині по-різному, пам'ятати не годен, а в деяких машинах, що багато шківків тих зігзагами можна в різними, і воно тяжко підібрати. Особливо буває в віту, там так накручено, що тяжко розібратися, якщо не замалюєш. З тим стикався і тому хочу вам порадити собі замалювати. То не є якась проблема, листочок і собі намалювати. О, і я собі заодно малюю верх, бо я не обернув листочка. О. І ставлю я собі листочок в сторону. І процес далі роблю. Зараз буду відпускати генератор. Відпустив я того болта. Тоді треба там з нижньої сторони генератора болт теж під ключ на шістнадцять. О, я того болта відкручую і ремінь послаблюється. Я таким ключиком трещоткою.
І знімаю ремня. Далі треба нам познімати кришки. Ось тут мітка знаходиться розпредвал, хто не знає. Але нам треба кришки познімати, я потім притулю, передивлюся мітки, чи вони на місці, все стояло добре. Болтики під ключ десять. Повідкручувати, зняти за кожух захисту ремня. Так, передню кришку відкрутили. Чіпляється вона трьома болтиками. Трьома болтиками шістеркою під ключ десять. Тепер відкручуємо ту кришку. Так, відкрутив я кришку. Вона прикручена тут одним болтиком і знизу трьома. Угу. Угу. І знизу трьома. Той загальний йде з-під там тої кришки, тут один болтик і з задньої сторони тут треба крутити їх. От звідси вони. Тут один йде і тут. Кришку ми зняли. Так як ми будемо тут повна заміна Г Р М, помпа, треба тепер зляти нам тосол рідину охолодження.